З моменту широкого використання чату GPT все більше студентів використовують інструменти штучного інтелекту для написання своїх робіт. Це становить серйозну проблему, ніж вважалося раніше. Випадки шахрайства з використанням штучного інтелекту стали настільки поширеними, що багато студентів було відраховано за академічні порушення, оскільки виявлення підозрілих есе стало легшим. Студенти часто включають у своїх роботах неіснуючі терміни або джерела даних. У своїх попередніх відео також описував ситуації, як юристи використовують штучний інтелект, який генерить їм вигадані судові кейси, за що вони відповідно були оштрафовані. Тому точно передбачити вплив швидко розвиваючої технології штучного інтелекту на сферу освіти та інші сфери поки що дуже важко, але вже викликає занепокоєння той факт, що важливі посади у таких сферах, як охорона здоров'я або оборона, можуть зайняти потенційно некваліфіковані випускники. У зв'язку з цим деякі університети почали збільшувати кількість усних іспитів, щоб запобігти списуванню за допомогою штучного інтелекту. Привіт! Мене звати Радейко Роман, і я розповідаю про використання штучного інтелекту юристами. Але сьогодні хочу поговорити про використання штучного інтелекту у сфері освіти. Так, дослідження, проведене американською компанією Tyton Partners восени 2023 року, надає важливі дані щодо впровадження генеративного штучного інтелекту у вищій освіті. Опитування охопило понад 1000 викладачів і 1600 студентів з більш ніж 600 закладів вищої освіти у Сполучених Штатах Америки. Мета дослідження – це проаналізувати поточний стан і потенційний довгостроковий вплив інструментів письма на основі штучного інтелекту, таких як ChatGPT, Google Bard, Microsoft Bing та інші, на викладання та навчання. Але давайте з вами розглянемо основні положення даного дослідження. Перше. Відбувається стрімке зростання штучного інтелекту. Це ви, мабуть, вже самі побачили. Адже з березня по вересень 2023 року використання штучного інтелекту різко зросло. 22% викладачів та майже половина, це 49% студентів, використовують ці інструменти станом на осінь 2023 року. Тоді як у березні ці показники становили 9% використовували викладачі та 27% використовували студенти відповідно. Студенти продовжують значно випереджати викладачів в використанні штучного інтелекту, адже штучний інтелект стрімко набуває популярності в освіті, особливо серед студентів. Викладачі також нарощують використання, але відстають від темпів освоєння цих інструментів студентами. Друге – це вплив на навчання. Половина студентів вважають, що штучний інтелект позитивно вплине на їхнє навчання, тоді як серед викладачів цей показник зріс з 21 Навесні до 26% восени. Відсоток викладачів, які вважають, що штучний інтелект є негативним, зменшився від 50 до 39%. Це свідчить про зростання усвідомлення викладачами потенційних переваг штучного інтелекту для навчання. Наступне – це важливість для майбутньої кар'єри. 75% викладачів і 55% студентів, які використовують штучний інтелект, вважають, що випускникам потрібно буде вміти ефективно використовувати ці інструменти для успіху в професійній діяльності. Однак викладачі відстають від студентів у особистому освоєнню штучного інтелекту. У дослідженні також наведено 10 найпоширеніших способів використання штучного інтелекту студентами. Діаграма, яку ви бачите зараз на екрані, вказує на дві категорії користувачів: щоденних користувачів штучного інтелекту та тих, хто використовує інструменти штучного інтелекту не щодня. Поділ використання на академічне та неакадемічне підкреслює різноманітні способи, якими студентами інтегрують ці інструменти у своє життя. Щоденні користувачі найчастіше використовують штучний інтелект для: перше – це для переказу або перефразування текстів, це 34%. Наступне – це організація свого розкладу, це є 32%. Третє – це є відповіді на домашні завдання, 31%. Далі йде це створення резюме, супровідних листів або заявок на стажування на роботу, це 31%. Також це допомога з письмовими завданнями. Наступне – це є розуміння складних понять, записування нотаток, узагальнення лекцій, аналіз та інтерпретація даних, генерація навчальних матеріалів для вивчення, ну а також підготовка до презентацій. Якщо дивитися на користувачів, що не використовують штучний інтелект щодня, здебільшого вони використовують ці інструменти для розуміння складних концептів, переказу або перефразування також текстів, допомога у написанні робіт. Ці дані вказують про наступне. Перше – це інтеграція технологій у повсякденне життя. Студенти використовують штучний інтелект не лише для навчальних цілей, але й для особистої організації та професійного розвитку. Це свідчить про глибоку інтеграцію технологій в їхні повсякденні справи. Наступне – це різноманітність використання. Є різниця між тим, що щоденні користувачі та ті, хто використовують штучний інтелект рідше, застосовуючи ці інструменти. Щоденні користувачі схильні використовувати штучний інтелект для більш широкого спектру завдань, що може вказувати на більшу їх залученість та звикання до цих інструментів. Наступне – це є вплив на навчальний процес. Використання штучного інтелекту для допомоги з написанням робіт та відповідями на домашні завдання може мати важливе значення для розвитку навичок письма та самостійного вивчення матеріалу. Наступне четверте – це потреба в розвитку критичного мислення, оскільки студенти використовують штучний інтелект для розуміння складних концептів. Тому важливо забезпечити, щоб вони також розвивали здатність критично оцінювати інформацію та не повністю покладатися на автоматизовані відповіді.
Однак потрібно розуміти, що є певна напруженість щодо використання генеративного штучного інтелекту. Так, існують розбіжності між тим, як студенти хотіли використовувати штучний інтелект, і тим, що дозволяють викладачі. Студенти на 10% частіше вважають прийнятим використання штучного інтелекту для написання принаймні частини завдання порівняно з викладачами. Тут потрібно розуміти і мету використання штучного інтелекту викладачами. Самі викладачі в основному використовують штучний інтелект для розуміння досвіду студентів і навиків їх ефективно користуватися цими інструментами. Вони також починають використовувати штучний інтелект для підвищення ефективності оцінювання, адаптації текстів тощо, але відповідно з іншою метою. Згідно з інформацією, наведеному на рисунку, який ви зараз бачите, ключові моменти щодо поточного використання інструментів письма на основі штучного інтелекту викладачами є такими. Перше, 43% викладачів, які використовують штучний інтелект, пропускають запит через інструмент штучного інтелекту, щоб побачити, що бачать студенти. Наступне – це 35% навчають студентів ефективно використовувати інструменти письма на основі генеративного штучного інтелекту. Понад третина викладачів, користувачів навчають студентів правильному використанню інструментів штучного інтелекту, що насправді є позитивним. Наступне третє – це 29% викладачів створюють більш захоплюючі заняття в класі за допомогою генеративного штучного інтелекту. Ну, звісно, решта – це є генерація письмових завдань, написання силабусів, створення контрольних робіт та оцінювання за допомогою штучного інтелекту, а також адаптація текстів до різних рівнів читання, генерування відповідей на запитання студентів та допомоги в оцінюванні студентських робіт. Отже, ми бачимо, що викладачі в першу чергу використовують штучний інтелект, щоб зрозуміти досвід студентів і навики їх ефективному використанню цих інструментів. Вони також починають застосовувати генеративний штучний інтелект для різноманітних завдань, щоб працювати більш ефективно, хоча на даному етапі це ще насправді не дуже поширено. Якщо ми подивимося на політику використання штучного інтелекту, тут ми побачимо, що політика щодо генеративного штучного інтелекту здебільшого формується на рівні закладів освіти, це 25%, та окремих курсів 21%. Викладачі, які використовують штучний інтелект, частіше регулюють, а не забороняють штучний інтелект. Отже, поточні політики зосереджені на академічній доброчесності, не враховуючи питання упередженості та доступності. Отже, друзі, давайте ми підсумуємо результати дослідження. Перше – це потенціал покращення результатів навчання. Студенти та викладачі вважають, що штучний інтелект може покращити результати навчання. Дані опитування з березня по вересень 2023 року показують, що ставлення студентів до генеративного штучного інтелекту щодо навчання залишається позитивним, у той час як ставлення викладачів стає більш негативним.
Наступне, друге, це універсальність застосування. Штучний інтелект може стати універсальним інструментом для всіх учасників вищої освіти. Інструменти генеративного штучного інтелекту можуть створювати контент для різноманітних застосувань і стають важливим інструментом для всіх студентів, які готуються до роботи в майбутньому. Третє – це є збільшення продуктивності. Штучний інтелект може підвищити продуктивність та ефективність для викладачів і студентів. Викладачі починають використовувати штучний інтелект для підвищення ефективності оцінювання, вивільняючи час для інших елементів навчання, можливо, і також для написання наукових статей та більше проведення якихось дискусій зі студентами. Наступний момент – це етичні міркування та виклики для рівності в освіті. Штучний інтелект викликає етичні питання, включаючи проблеми конфіденційності даних, упередження та алгоритми доступності для всіх учнів. На початкових етапах важливо встановити певні чіткі правила політики, щоб вирішити питання доступності та упередження, які можуть виникнути через використання інструментів штучного інтелекту у навчанні. Як ми бачимо, дослідження Tyton Partners показує, що швидке впровадження та значний потенціал генеративного штучного інтелекту у вищій освіті. Викладачі та заклади вищої освіти повинні розробляти стратегії ефективної інтеграції штучного інтелекту у навчання, вирішуючи при цьому проблеми академічної доброчесності, упередженості та доступності. Ну і потрібно розуміти, що співпраця між закладами та викладачами та розробниками цих рішень буде важливим етапом для реалізації переваг штучного інтелекту та підготовки студентів до майбутньої кар'єри. Друзі, в мене все. Радий, що ви переглянули дане відео. Сподіваюсь, воно було для вас цікавим. Підписуйтесь на канал Online Law School і до скорих зустрічей, та ми поговоримо про штучний інтелект у інших сферах.